Дві пожежі упродовж тижня трапилися у квартирі на першому поверсі на вулиці Гагаріна, дев'ятнадцять у Нововолинську. Там мешкає літня жінка, яка ймовірно страждає на розлади психіки і стягує до квартири сміття з усіх усюд. Ми вже розповідали про проблему, з якою стикнулися сусіди бабусі. Вони вважають, жінка не сповна розуму і сама раз у раз щиняє пожежі, бо будь-що намагається помститися сусідам, які не мовчать про проблему. Куди тільки не зверталися люди, де не просили захисту, та досі не знають, хто вправі позбавити їх небезпечного сусідства. Ось так виглядало помешкання дивної бабусі на Гагаріна, дев'ятнадцять іще кілька місяців тому. Квартира завалена мотлохом попід стелю. Сама власниця житла спускається в загальний коридор по смітті, наче по східцях. Непотріб не поміщаються уже, тож визирає навіть через вікна. А такою ми побачили квартиру буквально днями. Двічі за тиждень тут була пожежа.
дванадцятого квітня о другій вісімнадцять ночі поступило повідомлення на пункт зв'язку п'ятої державної пожежно-рятувальної частини про те, що за адресою місто Нововолинськ, вулиця Гагаріна, дев'ятнадцять, шістдесят чотири, горить квартира. О другій двадцять два прибули пожежно-рятувальні підрозділи. О другій сорок провели локалізацію пожежі та третій годині ночі провели ліквідацію. До гасіння пожежі залучалися дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу. двадцятого квітня о першій нуль дев'ять прибули перші рятувальні підрозділи. О першій двадцять три провели локалізацію пожежі та першій тридцять шість провели ліквідацію пожежі. До гасіння пожежі залучалося дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу.
Першого разу, розповідають вогнеборці, за свідченнями мешканки квартири, займання відбулося з необережності. Як переконувала власниця помешкання, десь упав сірник. Другого разу запідозрили підпал. Тим паче, за словами сусідів, жінка погрожувала забрати свої документи, а всіх решта мешканців будинку спалити. Мовляв, на вулиці не холодно, сама десь перебуде. Не минуло двадцяти хвилин, як люди зачули їдкий дим. Стали будити один одного, а там на допомогу підоспіли й пожежники.
Особисто я прокинулась сама. Будинок вже був весь заповнений чадним димом. Душилася і я, і моя дитина. Сусіди почали один до одного дзвонити, один одного будили, рятувались як могли. Перший раз, е, так, ті, що з першого поверху, то вони мали так змогу вилізти через вікна. Е, при першій пожежі мою дитину допоміг врятувати пожежник. Він надав йому кисневу маску, я просто прикрилась мокрим рушником. На другий раз такого не було. Рятувалися як могли, я з дитиною бігла через під'їзд, повністю заповнений димом.
Ем, я вважаю, що наша сусідка є дуже небезпечною і може завдати шкоди нашим мешканцям.
Нас ну, винесли пожарники, ну, ми дітя полотенце були, звісно, маленькі, моя сама моя менша, у нас три з половиною рочки і другий клас дитина. А другий раз, коли сталася пожежа, нам пожарники зайшли до пожарника в масках, а нам сказали, відкривайте вікна, сидіть при вікнах, тому що поки ми вас знесемо на перший поверх, ви, каже, більше наглотаєтесь диму. Це чорно було, як то кажуть, в хаті. І ми поки посиділи, поки той дим осів, тоді вони принесли нас, вини, ну, забрали нас з дітьми. Вскоре ми тоді, поки то все вони тушили, ми сиділи в скорі, як то кажуть, грілися з дітьми, щоб не це було.
Мешканці Гагаріна дев'ятнадцять переконані, загоряння раз за разом не збіг обставин. Так жінка помстилася. А все через те, що з проблемою антисанітарії і проханням виселити чи примусово лікувати жінку вони почали звертатися у всі інстанції – до влади, лікарів, комунальників та поліції. Особливо активізувалися після першої пожежі. Буквально у день перед другою пожежею це питання піднімали на засіданні виконавчого комітету, а за вказівкою головного медика міста на Гагаріна дев'ятнадцять приїжджав лікар-психіатр у супроводі поліції. Та жінка зачинилася в квартирі, медик боялася доступитися, а поліція переконувала, не має права заходити в квартиру, приватна власність.
На мою думку, там поліція взагалі нічого не робила, абсолютно. Вона тупо стояла. Скидали друг на друга. Психіатрка, діти мене супроводжайте, підете, відкрили, ми відкрили квартиру. Вона там за тої сміття не можна буде лізти. Вона сказала, проходьте, каже, піду з вами, бо вдруг ми по голові дасть чи що. Поліція каже, ні, ми, ми каже, ви перші, ми після вас, каже.
На сьогоднішній день ви знаєте, що треба робити, щоб її забрали?
Не знаю, нам ніхто нічого не каже, всі кажуть, не мають прав. Просто, як вчора я дзвонила на міліцію, він нам взагалі сказав, ви будете бачити, у вас номер поліції є, будь ласка, подзвоніть і тоді ми її зломимо. Так що ми маємо батьки, я маю з трьома дітьми ходити по городі і шукати, чи що? Це їхня робота, вони повинні її шукати.
Вже після пожежі шість ущент навантажених камазів сусіди, заручившись допомогою комунальників, вивезли з помешкання. Сама власниця квартири зникла і додому не повертається. Запах горілого й досі стоїть у коридорах і квартирах багатоповерхівки. А люди бояться, що сусідка повернеться і таки завершить задумане. Дехто навіть вдома не ночує, побиваються по родичах. Ми спробували з'ясувати, у чиїй же компетенції дати раду літній жінці, у якої сусіди підозрюють психічний розлад. Головний лікар Нововолинської центральної міської лікарні Віктор Мороз розповідає, їхня установа керується законом України про психіатричну допомогу, стаття одинадцята якого гласить: здійснити огляд та провести психіатричну експертизу можна за згодою людини або без неї за заявою родичів чи інших осіб. Але в документі мусить бути достатньо обґрунтування загрози безпеці. На наше питання, чи достатньо трапилося за останній час подій, аби медики могли оглянути жінку, отримуємо ствердну відповідь. Але є одне але. Доступ медикам до пацієнта мусить забезпечити поліція. Про це йдеться у статті восьмій того ж таки закону.
Головний поліцейський міста на камеру коментувати ситуацію відмовляється. Проте телефоном заперечує, забезпечити доступ медиків працівники поліції можуть де завгодно, на вулиці, в під'їзді, тільки не у власному житлі. Адже право його недоторканності захищене Конституцією України, законом, що має найвищу силу. Така от правова колізія, з якою стикаються у містах по всій Україні. Поліція рекомендувала мешканцям Гагаріна дев'ятнадцять самим стерегти жінку. Мовляв, коли повернеться і її вдасться затримати до того моменту, як зайде до квартири, правоохоронці можуть відвести до психіатра на обстеження. А люди кажуть, це робота поліції – стерегти і розшукувати. Нарікають, поліціянти могли хоча б розвісити орієнтування по місту. Тож на роботу міськвідділу скаржитимуться і повідомлятимуть вище керівництво. А доки усі міряються повноваженнями і правами, спокійно спить хіба сама бабуся-диверсантка.